Та блін, телефон сів, в тебе випадково немає зарядки? Та є взагалі-то, але, будь ласка, обережніше, тому що вона дорога, оригінальна, а ти знаєш, як в нас хлопці бігають в класі. Ну, щоб не скинули. Та добре, добре, я до кінця уроків її візьму, ну, щоб телефон повністю зарядився, і потім тобі віддам. Добре? Добре. Алло. Слухай, ти мені зарядку забула повернути, а в мене телефон вже розряджається. Ой, капець, а чого ти мені не нагадала? Я? Ну, коротше, вона мені потрібна. Блін, а тобі прямо сильно потрібно? Може, якусь іншою зарядиш? Я просто не планувала сьогодні виходити з дому. Ні, вибач, мені потрібна саме ця. Та добре, добре, зараз принесу. Нормальна взагалі подружка, завтра би в школі віддала. Ну, давай, показуй фотки. А хто тебе фоткав? Ця, що в школі альбоми робить? Прикольно. Стій. Це що, моя флешка? Ну да. Тільки ти ж не думай, що я її в тебе вкрала. Ти мені, пам'ятаєш, тоді давала, щоб я презентацію скинула? Ну, та я пам'ятаю, але я думала, що ти мені її віддала. Ти ж все одно казала, що там мало пам'яті і ти хочеш іншу. Так, але це не означає, що мені не потрібно цю віддавати. Та ладно, чого ти злишся, на, тримай. А ні, не віддам, там фотки. Окей, але скинеш і віддасиш, добре? Та добре, добре. І мені ще, будь ласка, булочку з корицею і чай. Угу. Ти чого? Та блін, я просто не думала, що ми сьогодні підемо в столовку, і грошей не взяла. А їсти, ну, їсти також хочеться. Ми щодня з тобою ходимо в столовку, і ти не подумала, що ми сьогодні також підемо? Ну, візьми мені також булочку і чай, а я тобі вже завтра віддам. Кать, нічого особистого, але це вже третій раз. Ти кожного разу приходиш, не маєш з собою грошей, я тобі купую, і ти потім забуваєш віддати. Та ні, сьогодні точно віддам, за попередні рази і за сьогодні. Точно? Ну дивись. Ще, будь ласка, одну булочку і один чай.